Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада двадцять п'ятого року. Я буду продовжувати обробку своїх дерев і винограду. Я обробив на даний момент тільки бордоською сумішю. Ту ділянку вон далі зараз покажу. сьомого листопада обробив. Після цього пройшло два дощі, туман, мряка. І подивіться на якість обробки. Все чудово тримається. І я не сумніваюсь, що тут буде найкращий результат. Друзі, у кого цього року або минулого були дуже запущені дерева, хворіли клястероспоріоз, моніліоз, кучерявість листя, особливо сливи, ну, треба обов'язково обробити бордовською сумішю. От у мене на, на сливах був клястероспоріоз. Тоже хотів просачкувати і обробити там чимось простішим, як у нас люди всі хочуть по шляху найменшого супротиву йти. Мочевина, желізний купорос і так далі. Те, що не працює проти всіх хвороб. Якщо у вас там мохом поросло, то можете желізний купорос використовувати. А проти всіх серйозних хвороб тільки бордовська суміш допомагає. От вам результат. І цілий сезон показував, яке в мене було листя. До речі, друзі, обробив уже тут своїм культиватором. Мені сподобалось. Заклав добрива і буквально по п'ять хвилин на отаку полосу пішло. І там он дерева. Все чудово обробилося. Далі буду тут обробляти, бо дощі прийшли сиро. Ну а тут закопані удобрива, удобрива, навоз коровій і мінеральні. Про це завтра розкажу. Друзі, ну, якщо вже не хочеться так заморачуватися з бордовської суміші, ліньки або, ну да, дома тут можна повимазувати все, забор там все, то є варіанти заміни її. Я показував Минулого року, року осінню я оприскував тут трьома варіантами. І косайдом. Оцю дільницю я обробляв косайдом. Там далі десятку свою обробляв хірокупрум сімсот п'ятдесят мілілітрів на десять літрів, а косайду давав вісімдесят грамів на десять літрів. Нордокс використовував у сусіда тридцять-тридцять п'ять грамів на десять літрів. І результат був непоганий. Ну це у мене, друзі. Тут є така думка, що мені зовсім можна не бризати, бо в мене нема хвороб. Кучерявості я вже не бачив декілька років. Ну, якщо вам уже так не хочеться заморачуватися з бордовською сумішю, є варіант, зараз я покажу. Є отакий розрахунок. Так бризкають американці. Можете використовувати. В принципі, я використовую так же само, як вони, от заміна трьохпроцентної бордовської суміші по-американськи. Їхні фермери отак от використовують. Ну, я вам і казав, що я використовував Нордекс в минулому році тридцять п'ять, Хірокупрум сімсот я використовував п'ятдесят, Косайд вісімдесят. І решта хімікатів. Також тут є розрахунок. Це в перерахунку на бордовську суміш. Тобто, щоб концентрація чистої кристалічної міді була так, як у бордовської суміші. Треба використати Медян Екстра Біошок у таких концентраціях: Артемікс до ста, Блю Бордо сто двадцять сто п'ятдесят мілілітрів, грамів Блю Бордо порошок на десять літрів. І при обробці можна використовувати з оліями, маслами у дозі два відсотки, тобто двісті мілілітрів масла на десять літрів води. Оце таке можна використовувати, а не осінню Медян Екстра двадцять-тридцять мілілітрів. Це курям насміх, друзі. Завтра, післязавтра буду висаджувати кісточки, буду удобрювати, розкажу, покажу. Так що, друзі, цього року оце я обробив бордовською і ще оброблю оцю половину Блю Бордо із розрахунку сто Грам на десять літрів плюс двісті мілілітрів масла. Зараз покажу яке. І так, друзі, буду використовувати БЛУ БОРДО. Тут по сто грам розважено. Я взяв кілограм, десять таких пакунків. І зараз по голому дереву буду застосовувати сто грам на десять літрів. А вже літом, весною будемо давати п'ятдесят, як тут по інструкції написано. І Олемікс, така олія, красива там. Дам сюди двісті мілілітрів. Отаким чином я буду використовувати на цій ділянці, друзі. Це буде ще один експеримент. Ну, а на іншій ділянці, отам, на той дальній ділянці, я використаю Нордокс. Тут буде Нордокс із рахунку тридцять п'ять грамів на десять літрів води плюс двісті мілілітрів Олемікс олія. Олія Олемікс зроблена з рапсової олії з додаванням поверхносно активних речовин на основі парафінів. Тобто вона, ну, вищого, вищої якості, ніж препарат тридцять Б, Д і так далі. Якісна олія, ну вона й стоїть дорожче. Десь триста гривень за один літр. Ну, а так коротенько, друзі. Все-таки я є прихильником бордовської суміші, а тим, то, чим можна її замінити, я вам показав. Американці не дураки, раз таке використовують. Ну, все, все пересчитано на кількість міді в бордовській суміші. От треба використовувати навіть мідян екстра сто грам і навіть там трошки більше, плюс масло. На цьому все, друзі. Я теж буду потроху відходити від бордовської суміші. Ну, що мені приміняти, як у мене все добре. Но якщо у вас є клястероспоріоз на сливах, на персиках, на абрикосах, моніліоз, І кучерявость, опять же, на персиках. Обов'язково застосуйте бордовська суміш. А не скор хорус по голому дереву, як там деякі рекомендують. Це гроші на вітер. Так само, як ото мочевина. Мочевиною можна, та ще й мішають із медним купоросом. Ну, можна листя там збити, якщо не опадає. А так, марна трата грошей і часу. Перші дощі його позмивають, і все, і вся, весь захист, захист накрився. Тому бризкайте якісними препаратами. От я буду використовувати БЛУ БОРДО, попробую його. Теж є рекомендації, що непогано діє. Там двісті грамів чистої кристалічної міді на кілограм. Ну, трошки менше, ніж мідного купоросу. Мідного купороса десь двісті п'ятдесят плюс-мінус грамів чистої кристалічної міді. Ну, тому я і даю його БЛУ БОРДО сто грам. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.